Привіт-привіт! Вас вітає рубрика SPU Vlogs. Ми про осінню депресію не чули, тому що сьогодні у нас дуже масштабна подія, а саме КНУ EXPO. Восени воно, знаєте, особливо атмосферно і дуже підіймає настрій в таку не дуже класну погоду. Залишайтесь з нами, поділимось з вами цим вайбом і покажемо, розкажемо, чому вам треба поступити сюди. І тут ми бачимо, кого ми бачимо, перших жертв на наші інтерв'юшки. Пані паняночки, скажіть, будь ласка, ви вперше волонтерите на КНУ EXPO, чи у вас був вже такий experience?
Саме я вперше, тому що я тільки вступила на перший курс, тільки місяць навчаюсь на своєму факультеті механіко-математичному. Так, КНУ – це сила, тому вступайте всі в КНУ імені Тараса Шевченка.
Йоу!
Я теж вперше, але навчаюсь на другому курсі Інституту геології. Минулого року я хотіла відвідати даний захід, але не мала змоги. Тому цього року ми запалюємо драйв.
Що взагалі, на вашу думку, мають знати абітурієнти перед тим, як поступати в цей чудовий йоу класний університет?
Ну, по-перше, я думаю, всі знають, що взагалі КНУ б'є всі рейтинги на всіх геншталях, на всіх оцих от КНУ взагалі перший. Ну, диплом КНУ, якщо ти отримаєш диплом КНУ, ну, блін, ну, ти вже хорош.
Ну, це головне вибір свого підрозділу, на який ти хочеш вступати, вибір університету. Ну, взагалі, ну, як вже сказали, реально наш університет займає перше місце в рейтингу серед університетів України, і це дуже заслуговує тут навчатись.
Так що, шановні глядачі, зрозуміли, Шева рулить, Шева класний, тому поступайте. І це підтвердили наші пані волонтерки. Опа, і от я сама зайшла сюди. Ми зловили пані з Інституту права. Скажіть, будь ласка, а ви з Інституту права чи з Інституту ліва?
Я з Інституту права, але Інститут ліва у нас теж є.
Я не чула про Інститут ліва, насправді. В минулому випуску на КНУ EXPO, то у них цікаві речі відбувалися. Будь ласка, як вам взагалі КНУ EXPO?
Дуже цікаво та інформативно. Дуже подобається спілкуватися з абітурієнтами та відповідати на їхні питання.
Чим відрізняється взагалі осіннє EXPO від весняного?
На осінньому EXPO людей трошки менше, та вони ще не зовсім впевнені щодо свого вибору, куди вступати. А вже на весняному КНУ EXPO зазвичай дуже багато людей, і вони вже конкретно націлені на вступ до нашого навчально-наукового інституту права.
Що би ви побажали би майбутнім абітурчатам, поради якісь, може?
Ніколи не втрачати віру в себе і йти до своїх мрій. У вас все вийде.
Класно, супер, дуже філософськи, дуже по-розумному. Ну, це був Інститут права, Інститут ліва.
Тому поступайте, якщо хочете потрапити не тільки в інститут права, а й в інститут ліва. До речі, цього разу в інституті права отакий дуже вайбовенький стендик. Я пам'ятаю, що минуле EXPO у них взагалі місце злочину було, щось таке у них було. А тут якось, знаєте, так мімімішно, фоточки, всякі моменти. От, гарно, але, ну, якісь кримінальні штуки цікавіше, як на мене. Зайшла я в свій рідний роднулічку інститут філології, побачила цю прекрасну пані, виявляється, що ми друзі в Бірілі. <laughs> Що ти, як тобі EXPO? Це твій перший раз на EXPO чи вже був?
Перший раз на EXPO, не дивлячись на те, що я вже другий курс. Я, мабуть, одразу знала, куди хочу вступати, тому не ходила на дні відкритих дверей, але дуже подобається, дуже багато людей, дуже подобається відповідати на питання тих людей, які хочуть вступати. І так, всіх зазиваю на свою спеціальність.
Що за спеціальність?
Шведська філологія.
О, дуже класно. А, можеш сказати щось шведською?
Jag älskar dig.
Я älskar dig. І що це значить?
Я люблю тебе.
О, це так мило. Що якщо ви хочете теж так няшно говорити «я люблю тебе», то поступайте на шведську філологію. Якби ти була абітурієнткою, що би ти зробила би? Може, пішла би таки на день відкритих дверей, чи там, не знаю, може, детальніше дізналася про свою спеціальність?
Я в першу чергу, як я і робила, це знаходила людей зі своєї спеціальності. І, звісно, де ж це можна ще зробити, як не на дні відкритих дверей. Тому я вважаю, що взагалі КНУ EXPO – це дуже хороша ініціатива, і тут можна дуже багато чого нового дізнатися.
Ну і залишаємо, боже, там на фоні якась фієста. І місце для творчості, можеш розповісти взагалі щось, а що сказати, що хочеш взагалі. Може, побажання глядачам чи whatever you want.
Ну, я бажаю всім, щоб вони обрали спеціальність, яку вони будуть любити в майбутньому, і вступайте на шведську філологію. Всіх чекаю.
Так, поступайте на шведську філологію, можете теж на іспанську, бо я там вчуся, <laughs> you know.
До речі, хтось хотів на іспанську, до мене підходили і питали про іспанську.
О, ну, а мені треба номерочок цієї людини, я все розкажу про іспанську філологію. Ну і як сказати шведською удачки чи щось таке хороше глядачам?
Lycka till.
Lycka till! Ви хочете сказати на те, що відбувається?
Тут відбувається музикальна пауза на <laughs> кожен стенд, на який ми заходимо і знаходимо. Тому підписуйтесь на студпарламент нашого університету і на всі наші соцмережі. Пока!
Класно. Дуже діло каже, просто 10 з 10 ці локації за Spanish Music. Йоу. Да, підписуйтесь, підписуйтесь, шановні. Ну, you know.
Вітаю. Добрий день. Добрий день. Я вас трошки для влога познімаю. Катерина. Привіт!
Тут спитали, чи ця пані буде зіркою. Так от, відповідь така: якщо будете зніматися в SPU Vlogs, ви такою зіркою будете, що капець, бо до мене вже в коридорах підходили і питали: о, влог буде. Привітик, з якої ти спеціальності?
Привітик, я зі спеціальності іспанська мова та переклад, англійська мова та друга романська мова.
Супер, ну, коліжанками, ну, ми ти обрала Да.
Романці.
<laughs> Обрала саме цю спеціальність і як ти потрапила взагалі на EXPO?
Коли ти вже поступила і коли ти вже вчишся, ну от я зараз розумію на четвертому своєму курсі, що інакше бути не могло, тому що іспанська — це любов, це пристрасть, ну я живу нею. На EXPO я вже втретє, і кожен раз я сюди потрапляла із причини студпарламенту. Спочатку я була в соціальному департаменті, зараз я в інформаційному департаменті, і це дуже, дуже класна можливість для того, щоб поринути в студентське життя і бути залученим в найбільшу кількість івентів.
В якому ти відділі саме в інформаційному?
Я копірайтерка.
О, класно, супер. Ну, копірайтери — це потужні люди, і постійно ці тексти писати прям сила. Що би ти хотіла побажати, може, абітурієнтам?
Абітурієнтам я би хотіла побажати, щоб вони не боялися пробувати і щоб вони не вважали, що студентське життя — це тільки про навчання. Студентське життя — це про життя в першу чергу. Це про університет, це про зв'язки, це про максимальну комунікацію з іншими, це про знайомства. І просто ці 4 роки, ну, хто там далі на магістратуру піде, 6 років, треба хапати і жити просто наповну.
Шановне панство, подивіться, це студент після сесії. От просто реальна картинка студента після сесії. Ну, що він такий замучений? Мені здається, що це не просто сесія, це вже, не знаю, дипломна, курсова. Та у цього шановного пана, хто він? Привіт, друже, що ти після сесії? Чого? А можна вас інтерв'ю взяти? Так, заловили людину. Привіт, з якої ти спеціальності, що ти тут робиш?
Спеціальність медицина, представляю кафедру фізіології та анатомії, частину з анатомії.
Ой, звучить дуже тяжко, у мене щось.
Це дуже точно, просто дуже точна формулювання. А так, ну, це доволі цікаво.
Добре, а познайомте мене, будь ласка, з цим чудовим, прекрасним паном.
Пан Борис, він у нас представляє зразу, можна сказати, ну, дві системи: скелетну систему та систему, ну, всі системи внутрішніх органів. Це на нашого інтерактивчику, так сказати.
А він абітуру не відлякує випадково?
Він це наш як символ. Це просто, ну, Борис. Цим все сказано.
Шановне панство, тут у неї дуже цікава локація. У вас тут можна тиск поміряти, бо, знаєте, вік вже не той, от треба про тиск думати.
Так, але у нас черга на це, тому можете вставати у чергу. Будемо дуже раді поміряти і вам.
Супер класно, бачите, вони навіть думають про таких літніх людей, як я. А спина щось заболіла. Тут можна поміряти тиск, тому якщо вам треба теж знати, який у вас тиск, то приходьте на локацію.
Шановне панство, знайшла дівчат з дуже цікавої спеціальності. Розкажіть, будь ласка, детальніше, що у вас за спеціальність?
Ми навчаємось на спеціальності реклама та зв'язки з громадськістю. Це дуже цікава спеціальність. Вивчаємо і рекламу, і піар. А перші два курси ми взагалі вивчаємо журналістику з нотками піару, там, де ми вчимося писати. Тобто, ну, дійсно дуже цікаво.
Що змусило вас обрати саме цю спеціальність?
Справді я ще так завчасно шукала, що саме мене може зацікавити. Першим аспектом, який мене зацікавив, це був копірайтинг. Я вже від того почала відштовхуватися, читати більше, SMM, імідж, всі ці кризові комунікації. Це дійсно дуже цікаво, тому обрала рекламу та зв'язки з громадськістю. І плюс це дуже сучасно, прогресивно, те, що зараз популярно і дійсно потрібно в нашому сучасному світі.
Така, знаєте, сучасна спеціальність. Що би ви побажали майбутнім абітурієнтам, можливо, саме на вашу спеціальність, якісь у вас, може, поради саме по вашій спеціальності?
Вчитися творити креативу більше, можливо, командної роботи, бо це також дуже важливо, бо піарники – це командна робота.
Також не боятися, тому що наш інститут і наша кафедра дає насправді багато можливостей, їх просто треба брати, користуватися і досягати.
Дуже дякую, дівчатка, поступайте на цю сучасну, кльову, крутецьку спеціальність, щоб бути прошареним і творити, витворяти. Привіт, привіт, що ти, як ся маєш, що ти тут взагалі робиш?
Привіт. Сьогодні я на КНУ EXPO представляю хімічний факультет, один з найкращих хімічних факультетів в Україні. Робила масштабний дослід «Хімія – це мистецтво», оскільки хімія не обмежується лише наукою.
І що, і часто ви на своїй спеціальності хімічите, якісь досліди проводите?
Насправді так, у нас дуже багато лабораторій, відповідно, багато лабораторних занять, тому ми дуже багато працюємо руками. І, на щастя, хімія вся кольорова, цікава і головне, що все безпечно.
Ми знаходимось на локації Фрекс. Я бачу тут знайомі обличчя. Що ти, як приймально пережила?
Ой, пережили, але вже тяжко.
З приймальною цю прекрасну пані занесла на експо. Як тобі взагалі це дійство?
Якби з приймальної до EXPO недалеко, організовуємо людей, щоб завлікати ще первачів до нас.
З такими локаціями я все більше і більше думаю змінити спеціальність. Ну, блін, я от думаю, тут хімію, на Фрекс вже думаю, ну якби да. Що би ти побажала абітурчатам, які готуються, може, зараз до НМТ?
Дати добре НМТ і мати хороший бал для вступу.
Вступайте на Фрекс, щоб перебувати в таких...
Щоб знати, що це все таке.
Да, щоб знати, що це все таке, бо це дуже кльово виглядає. Знову знайомі обличчя. Я думаю, ви пам'ятаєте цих чудових панів, які так показували сердечко. Що ви, як ви бачите, теж приймально пережили.
Слава Богу, пережили насправді приймальну комісію. Це було важко.
Це було дуже важко.
Але ми справились. Тепер ми тут продовжуємо роботу, залучаємо.
Ми живі, ми тут і ми працюємо.
Так. Залучаємо абітурієнтів. Сьогодні насправді було дуже багато.
Вже, і ми думаємо, що буде ще багато, тому працюємо.
Ну супер, мені подобається цей ентузіазм, знаєте. Що для вас більш, знаєте, таке запарне, приймальне чи експо?
Приймальне.
100%. Як ви взагалі вирішили поступити на вашу спеціальність? Теж на експо, може, були, чи може щось інше?
Я вирішила вступати, я вчусь на економіці бізнесу. Був подкаст від СПУ, і там була наша голова з ПЕФу. І вона так розказала про економіку бізнесу, я думаю, все, іду туди.
Я розглядала тільки київські університети для вступу і, перечитавши всі програми, зрозуміла, що КНУ – це найкращий варіант. От, а я хотіла навчатися англійською, тому я пішла на economics.
Very demure, very mindful <laughs> English.
Ми бажаємо вам зараз готуватися до НМТ і не переживати щодо вступу, тому що потім, коли ти вступаєш, всі оці переживання, вони забуваються і починається кайфове студентське життя.
Наснаги і терпіння вам.
Це був Economic Faculty, і Economic Faculty вас любить. Ой, що ти, бро? Що ти так сидиш засмучено?
Та таке, просто думаю, замислилась над сенсом життя.
В чому сенс життя?
Певно, все ж таки, це ходити на різні студентські заходи, в тому числі, от пригадую, як була на КНУ EXPO. І чесно, я б сказала, що я тут знайшла сенс свого життя. Я знайшла той факультет, на якому я хочу навчатися, та освітня програма, яка дійсно підходить мені по душі.
Поділись, будь ласка, своєю мудрістю з молодим поколінням. От що їм треба зробити для того, щоб дійти до цього рівня філософії?
І знання, да. Ну, делайте домашку, короче.
Ну, а з нами був, я не скажу, який це факультет, ви, можливо, подумали, що філософський, але ні. Я пропоную вам написати в коментарях, як ви думаєте, з якого факультету ця пані? Ми так довго шукали абітурієнтів, що нарешті знайшли цю гарну, прекрасну абітурієнтку. Привіт! Як ти? Куди плануєш поступати? Які плани на життя взагалі?
Я поки не знаю точно, куди планую вступати, але точно на якусь гуманітарну спеціальність планую. От, поки цікаво, в принципі, мови, тобто або філологія, або, можливо, в принципі, історичний якийсь факультет я б могла розглянути.
Чому тебе саме зацікавив також і історичний факультет? Ми просто зараз знаходимося на історичному факультеті, тож цікаво дізнатися саме про цей.
Тому що, в принципі, мені завжди подобалось сходити в якийсь музей, тобто щось нове дізнатись от про, наприклад, давні часи. Тобто, хто в нас знає історію, той буде якби творити краще майбутнє.
Це класно, чудово сказано. Як підготовка до НМТ? Про таке наболіле.
Нормально, якщо чесно, не дуже переживаю з цього приводу. Якщо Все робити структуровано, то все буде добре.
Знову дуже влучні слова, насправді. Не треба паритися про НМТ, але треба готуватися, малята. Поняли? Що би ти собі побажала в майбутньому, скажімо так, от уяви, що ти там вже на першому курсі. От що би ти собі на перший курс побажала би?
На перший курс собі побажала наснаги, тому що поки ми молоді, ми можемо рухати якось світ, щось змінювати. От в нас є ще цей запал, і от я бажаю всім вступникам і всім першим курсам і так далі, щоб всі мали оцей запал.
Ми знаходимося на локації. А на якій ми локації знаходимося?
Локації навчально-наукового інституту публічного управління та державної служби.
Скажіть, будь ласка, чим управляєте? Всі так затихли, просто дивляться, як інтерв'ю беру, я ж застіснилася.
Ми управляємо світом.
Би ти побажала би собі на тому етапі, коли ти тільки поступаєш в університет?
Бути впевненою у своєму виборі, не боятися нічого і старатися.
Ти поступаєте в ПУЗ, якщо хочете управляти світом.
Ми навчаємось на майбутніх президентів.
Поняли, поняли. Я знайшла шановного пана з мого міста. Привіт, що ти, як ти, як тобі експо?
Мені дуже подобається EXPO тут. Бачу різних людей, вони всі приходять, питають мене про свою спеціальність, так гордо їм розказую про свою спеціальність, на якій я вчусь, яку я дуже люблю.
На якій спеціальності вчишся, коли поступив?
Ну, вчуся на політології, поступив в цьому році вже скільки, півтора місяця відучився і, ну, подобається мені, все гарно.
Дуже файно, що вже на першому курсі так консультуєш людей. Супер. Який в тебе зараз, можливо, улюблений предмет на твоїй спеціальності?
Ну, улюблений предмет на моїй спеціальності — це, напевно, всі історії, історія України, історія філософії, історія зарубіжних політичних вчень. Вся історія — це база.
Дуже історично. Ну і наостанок, яку б ти пораду міг дати абітурієнтам, які будуть поступати в наступному році?
Вважаю, що Шевченка — це дуже гарний вибір ваш. І я вважаю, що вступайте сюди, ви знайдете дуже різних людей, тут дуже гарні викладачі, які вам потім в майбутньому допоможуть. І велика шевченківська родина завжди чекає всіх.
Що ж, особливу подяку хочу виразити цій прекрасній пані, операторці сьогоднішнього випуску. Як тобі вообще знімати оце?
Насправді це дуже мотивуюче, тому що ти бігаєш, бачиш обличчя людей, абітурієнтів, волонтерів, всіх взагалі, хто тут. Взагалі всім, кого ми питали, це подобається, їм дуже класно і весело. Це так потужно, рухливо. Ми пробігли кожен сантиметр <laughs> КНУ, і я не пожалкувала, що я прийшла на КНУ EXPO, що я вступила в СПУ і що тепер я можу творити тут і допомагати розвиватися студентам і взагалі розвивати студентське життя.
Дякую, пані операторка.
Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Ми старалися.
Що ж, ми завершуємо наш сьогоднішній випуск в такій естетичній локації, а саме задній двірик червоного корпусу. Ну і все, походили ми сьогодні по експо, так що шустренько, бистренько, проте це було дуже динамічно, це було дуже класно. Дякую всім, хто відповідав на інтерв'ю, не тікав від нас. Майбутнім абітурчатам бажаю, щоб ви в наступному році вже були також в стінах цього університету. Ну а з вами були SPU Vlogs. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Йоу! <laughs>